Привіт знову! В цьому відео я розповім про те, як найефективніше шукати роботу і клієнтів через міжнародну фріланс-платформу Upwork. Отже, коли ви заходите на сайт, у вас перша така фраза – це Find Work, знайти роботу. Можете натискати і шукати роботу через цю менюшку. Upwork зробив дуже зручну систему лайків і дизлайків різних пропозицій по роботі. І завдяки цьому він, там, завдяки тому, що ви будете відмічати деякі пропозиції там, пальчиком вниз, а деякі сердечком, Upwork, алгоритми Upwork будуть розуміти, які пропозиції по роботі вам більше подобаються, які менше, і він буде відсіювати, да, потім він буде показувати вам саме ті пропозиції, які, які схожі на ті, які ви лайкали. Також в Upwork можна шукати роботу за допомогою фільтрів, це дуже ефективно, щоб не витрачати дарма ваші конекти, бо там є дуже багато специфічних параметрів, по яких вам робота може там не підходити, чи там ви можете не підходити вашому клієнту. І щоб не витрачати час на вичитку тих пропозицій, які апріорі вам не підходять, я рекомендую користуватися фільтрами. Ну, наприклад, я можу ось тут ввести Children там book. Ой. Children Book Illustrator. Ось, і ось він мені показує пропозиції саме по Children Book Illustrator. Зліва ви бачите колонку, де ви можете обирати категорію, рівень професійний, Experience Level, Job Type – це тип роботи погодинну чи за фіксовану ціну. Number of proposals – це кількість пропозицій, яка надійшла цьому клієнту щодо його цієї конкретної роботи. Зараз розповім, чому це важливо. Інформація про клієнта, там, історія клієнта, локацію можна обрати, <clears throat> часову зону навіть, бо так інколи не дуже зручно працювати з клієнтами, в яких дуже-дуже різні з вами час. А також Project Length – це кількість часу, який виділяє клієнт на реалізацію цього проєкту, чи, наприклад, це можуть бути години на тиждень, і конекти, кількість конектів, яка потрібна для того, щоб податися на цю вакансію. Тобто, наприклад, щоб показати, як це працює, зараз я натискаю Select Categories і вибираю тут, звісно, нашу улюблену категорію, це Art and Illustration. Так?
Так, далі, рухаємося далі. Experience level. Ну, наприклад, можу поставити середній, да? Чи там, давайте, щоб було, ну да, давайте середній поставимо, бо це така найширша категорія. А, тип роботи погодинний чи за фіксовану ціну. Особисто я найчастіше працювала саме за фіксовану ціну. Мені так було просто зручніше це все рахувати, бо погодинно це треба ставити там таймер, який там весь час буде показувати, що ви робите там на вашому екрані. А я там постійно люблю дивитися серіали під роботу, і я завжди переживаю, як це все буде фіксуватись. Ну, в принципі, це можна було якось налагодити, але мені простіше було працювати саме за фіксовану ціну. Ну і потрібно пам'ятати, що на початку роботи на Upwork головне, на чому ви маєте сконцентруватись, це не заробіток, а напрацювання рейту, напрацювання позитивних відгуків. Тому вам потрібно якомога більше якісно виконаних робіт, за які ви зможете отримати позитивні відгуки від ваших клієнтів. Тому що серйозні проекти ви отримаєте вже потім, коли ви будете мати позитивні відгуки. І я бачу, що в мене просто посеред екрану висить чорний шнур. Клас! Отже, я вибираю Fixed Price. На початку, якщо ми говоримо про якісь прості е, роботи, можемо обрати там менше, ніж сто доларів. Тобто це апріорі означає, що робота якась проста, там швидка, це може бути якийсь там персонаж, чи листівочка, чи малесенька ілюстрація одна. І, мабуть, на початку я б рекомендувала починати саме з таких пропозицій. Ну, чи якщо у вас є серйозне портфоліо, ви професіонал, просто у вас нема рейтингу на Upwork, то можна вже починати з більш, а, більш високооплачуваних пропозицій. Далі ми можемо вибрати кількість пропозицій, які отримав цей клієнт відносно цієї роботи. То це кількість інтерв'ю і надісланих запрошень. Чому це важливо? Тому що якщо вже дуже багато відправлено пропозицій на цю вакансію, я б не радила теж писати, тому що, ну, велика вірогідність, що клієнт вже когось чи обрав, чи в нього такий великий вже є вибір, що, звісно, менше відсотків, що він зверне увагу саме на ваше портфоліо, бо в нього буде дуже багато пропозицій, а конекти ви вже витратите. І також не рекомендую клікати less than five, менше ніж п'ять пропозицій, тому що це означає, що дуже мало людей захотіли зробити цю роботу, і це може означати, що з пропозицією щось не так. Чи поганий рейтинг у клієнта, чи дуже дивно прописані умови, да, задачі, і це може означати, що з клієнтом буде важко працювати. Тобто я оберу, наприклад, від п'яти до десяти і від десяти до п'ятнадцяти. Можна поставити дві галочки. Ось у нас вже наскільки зменшився Зменшилась кількість робіт, які нам показує Upwork. Так, ой. Далі можемо ще одну клікнути, щоб трошки більше їх було. Далі можна вибрати свого минулого клієнта, можна вибрати Payment Verified, тобто платіжний метод підтверджено. Я раджу обирати це, бо це означає, що більше гарантій, що все буде добре, і клієнт вам потім оплатить вашу роботу. А також можна вибрати Client History. Там No Hires не, не рекомендую обирати новачків на Upwork, бо часто вони, <clears throat> так само як ви, не дуже знають, як все це працює. І це може бути складно, коли двоє новачків намагаються зробити спільний проєкт на новій для себе платформі. Тому раджу обирати більш досвідчених клієнтів, наприклад, ось від одного до дев'яти там, робіт, які були виконані через Upwork. Також можна обрати, як я вже казала, да, локацію клієнта і все інше. Тобто максимально уважно заповняйте всі ці пункти. І ось бачите, я заповнила навіть не всі, і в мене вже тільки два, тільки дві пропозиції по роботі залишилось. Тобто це ті, що максимально відповідають моєму запиту. Так, ось ми бачимо, що їх два. Давайте подивимось, що буде, якщо натиснути одну з цих пропозицій. Ну, наприклад, ось Recreate this illustration in your own style. Тобто відтворіть цю ілюстрацію в вашому стилі. А, так, і ми відкриваємо, бачимо, що тут фіксована ціна тридцять доларів. Є, а, так, треба відтворити дівчинку у вашому стилі. Я шукаю когось, хто може передати настрій, да, цієї дівчини. І, а, тобто це така тестова робота. Бачите, що він пише? Once I find the right person, I am looking to fully illustrate two, two children's book. Books. Тобто це така тестова робота, і коли людина знайде того, хто намалює там дівчинку, наскільки я зрозуміла, в потрібному стилі, який сподобається цьому клієнту, він замовить у такої людини ілюстрації до цілої дитячої книги. Це, до, до речі, така дуже часта практика. Давайте подивимося, що він там пропонує, просто щоб розуміти, як все це працює. Да? Бачите, він додав тут attachment, тобто файл, який можна подивитися. Так, ми бачимо тут дівчинку цю. Скоріш за все, вона зроблена за допомогою штучного інтелекту, так мені здається. Ну, але це, в принципі, не дуже важливо. Так, в принципі, цікава така пропозиція. Я б на місці новачка, мабуть, би згодилась <clears throat> і написала вже такому клієнту листа і попрацювала б над таким замовленням. Для того, щоб погодитися робити таку роботу, треба натиснути Apply Now, чи, наприклад, Save Job. Можна вибрати таке сердечко, і ви можете зберегти цю роботу і переглянути там її пізніше, чи коли вирішите відповідати чи ні. Тут ми бачимо інформацію, так перед тим, до речі, да, перед тим, як писати, треба вивчити інформацію про клієнта. Так, ми бачимо, бачимо, що Payment Method Verified, тобто цьому клієнту можна довіряти, що він вам заплатить, скоріш за все. В нього м, повний, да, хороші відгуки, <clears throat> тобто п'ять зірочок з двох відгуків. Ну, небагато поки що, але позитивний якийсь досвід роботи через Upwork в нього є. Це добре. Канада. Він запостив три роботи, і одна робота в нього відкрита. Витратив через Upwork, бачите, тут написано дев'ятсот сорок один долар він витратив через Upwork. І у нього було десять найнятих людей, да, і вісім active, тобто вісім робіт в процесі виконання. І зазвичай він платить п'ятнадцять доларів за погодинну роботу, за годину. Ну, в принципі, я б сказала, що е, така картинка доволі позитивна. Я б згодилась працювати з таким клієнтом, тобто виглядає нормально. Також ще потрібно звернути, які скіли виділяє клієнт, які йому потрібні скіли від вас. Да? Тобто skills cartoons and comics, тобто це має бути такий мультяшний стиль, да? Інше це ілюстрація, там теж дитяча ілюстрація, character design, тобто дизайн персонажу і малювання, drawing. Дуже важливо, щоб ваші скіли співпадали з тими скілами, які бажає побачити клієнт. Бо доведеться відповідати, да, <laughs> за свою згоду, і важливо розуміти об'єктивно, да, сприймати себе і розуміти, що ви таки здатні виконати цю роботу добре, так, щоб клієнту сподобалось. Ось тут, щоправда, дивно, що він вказує е, animation, як анімацію вказує як потрібний скіл, хоча мені так видається, що йому тут не потрібна анімація. Ну, дивно. Так, дивимось далі. Також, що він хоче. Бачите, тут є такі uh, preferred qualifications and activity on this job. І навпроти пунктів стоять такі зелені галочки, але ось, бачите, тут такий знак оклику червоний. Що це означає? <clears throat> Це означає, що ці, це є запити, які написав цей клієнт.
І яким бажано, щоб його, кого він шукає, да, виконавець роботи, він відповідав цим, цьому запиту. Наприклад, він хоче, щоб як не менше ніж дев'яносто відсотків добре виконаних робіт у вас було, да, в мене це співпадає, тому Upwork і показує таку зелену таку галочку. Тобто вам навіть не потрібно самому це перевіряти, вам Upwork одразу показує, що у вас у вашому заповненому профілі співпадає із запитом клієнта, а що ні. А, далі рівень англі-, англійської мови conversational, да? Тобто це теж дуже важливо на це звертати увагу, бо якщо у вас англійська там середнього і нижче рівня, треба розуміти, наприклад, що якщо клієнт хоче, щоб у вас рівень англійської мови був високий, можливо, він любить проговорювати через відеоколи деталі роботи, і вам потрібно розуміти, що якщо ви там напишете <laughs> неправду про себе, що у вас там англійська класна, насправді ні, то вам доведеться зідзвонюватися з клієнтом і спілкуватися з ним. Тому краще цього не робити і вказувати свої реальні скіли і не подаватися на роботи, які, наприклад, потребують високого рівня англійської, а він у вас невисокий. Так, далі, що він хоче, щоб локація, бачите, що в мене не співпадає. Йому важливо, щоб виконавець був з Ізраїлю. І це може бути суттєво, це може бути якісь там особисті моменти, чи там, ну, будь-що. Тобто, якщо у вас це не співпадає, <clears throat> то, можливо, краще не подаватися на таку роботу. Тобто ви, звісно, все одно можете податися, написати листа такому замовнику, але потрібно розуміти, що якщо у вас щось не співпадає ось по цій кваліфікації, то, можливо, вам відмовлять і ви витратите дарма свої конекти. Але якщо ви впевнені, що ви сто відсотків класно виконаєте цю роботу, то ви можете написати такого листа, і ви, наприклад, можете вказати, що там я, наприклад, я знаю, що там я не з Ізраїлю, але я відчуваю, що я зроблю цю роботу супер класно, тому тобі варто подивитися моє портфоліо і дати мені шанс. Ну, щось таке, наприклад, щось особисте, що, мабуть, зачепить цього клієнта. Так, що ми бачимо щодо цієї роботи ще? А, що тут є від десяти до п'ятнадцяти пропозицій по цій роботі. Ага, last viewed by client twenty-three days ago. Тобто клієнт передивлявся цю роботу двадцять три дні тому. Це насправді <laughs> такий тривожний трошки пункт.
Бачите, this is when the client last reviewed. Тобто не дуже він цікавиться цим проєктом, чи можливо, можливо, бачите, тут знак питання стоїть, тобто трошки незрозумілий пункт, бо якщо клієнт дуже давно не передивлявся власну пропозицію роботи, це може означати, що вона втратила актуальність, чи там щось відбулося, і, можливо, це таке тривожний трошки момент, що не варто подаватися, писати листа такому клієнту. Але це також може означати, що це пост, завдяки якому клієнт шукає виконавця, а коли він знаходить його, да, бо він дає тестову, це фактично пошук тестової роботи. І він потім створює, можливо, окремий контракт з ілюстраторами, яких він обрав. І, можливо, це просто інші роботи відкриваються, а це як в нього висить, типу, для того, щоб приваблювати ілюстраторів. Можливо. Ну, в принципі, далі все зрозуміло. Да? Він, ось тут написано, що hires five, тобто він найняв п'ять людей. Да? Uh, interviewing one. Наразі він спілкується з одною людиною по цій роботі в даний момент вже. Ось, а ось, бачите, unanswered invites. Тобто на дві пропозиції він не відповів. Тобто, все ж таки, особисто мені скидається на те, що цей клієнт не дуже активний в цій роботі, чи він вже все ж таки когось знайшов і просто забув закрити цю роботу. Нижче ми можемо побачити історію клієнта, да, його роботи і відгуки по ньому. Ось тут ми бачимо один відгук, п'ять зірок. I really enjoyed work with Kim. Так, я дуже задоволений роботою з Кімом і маю надію, що ми будемо працювати з ним знову. Ну, такий стандартний дуже відгук, без особистої якоїсь складової, але, в принципі, хороший. Тобто такому клієнту можна поставити вісім з десяти, як на мене. До речі, ще дуже важливо звертати увагу не лише на те, які відгуки хтось залишив про клієнта, але й на те, які відгуки цей клієнт залишає фрілансерам. Або бувають такі історії, що там наче все добре, типу, а клієнт ставить четвірку, там, чотири зірочки, чи а, пише щось таке, ну, досвідчений ілюстратор зрозуміє, коли якісь там претензії не дуже обґрунтовані. І, в принципі, якщо людина е, пише якісь не дуже позитивні відгуки, то висока вирогідність, що вона, в принципі, там не дуже може залишитися незадоволеною співробітництвом із вами, тому що ось на моєму досвіді е, клієнти там чи з вами більше не співпрацюють, але там не ставлять вам якихось негативних відгуків, якщо в цілому все ок. Там, ну, тобто, це одразу видно. Тобто, читайте, що пише, пишуть цей клієнт фрілансерам. В наступному відео я розповім, що саме станеться, якщо ви натиснете а, Відправити листа, та, тобто ви там apply now. Якщо ви все ж таки вибрали якусь роботу і хочете написати клієнту. Тобто в наступному відео ми поговоримо про комунікацію. Це дуже-дуже важлива складова, ділової, ділова комунікація і комунікація через Upwork, власне, для ілюстраторів. Тому не перемикайтесь.